Адміністрації столиці сьогодні готувались до штурму. О третій дня працівників додому відпустили. Всередині забарикадувалася міліція. Біля вікон встановили дерев'яні щити, приготували і розгорнули протипожежні брандспойти, рукави, винесли в коридори вогнегасники. Пояснили, хтось сказав, що районну адміністрацію хочуть захопити якісь невідомі. До РДА насправді прийшли прихильники Євромайдану, які мешкають в Подільському районі. Але ніхто нікого і не планував штурмувати. Люди сказали, хочуть мирно зайти, провести своє віче, а потім просто поговорити з районним головою. Голова сам вийшов до активістів, сказав народу до середини заходити зась, бо це буде порушення закону. Тож громада провела імпровізоване віче на морозі. Серед питань, що обговорили, недовіра чинній районній адміністрації, створення загонів самооборони населення та відновлення Подільської районної ради.
Ситуация в стране такая, что на воду дуешь. Ну, вот реально, да. Мне было бы жалко, допустим, если бы здесь там, ну, у кого-то крыша повернулась бы, да, и там что-то подпалили в середине, здание архитектурное.
Будинок достатньо старий, він там дерев'яні перекриття. І декілька коктейлів Молотова, так, він згорить вщент. Тому міри запобіжні треба було прийняти в будь-якому випадку. І міліція ці міри прийняла. Тому що моє завдання – це те, що я тут стою. А охорона будинку і заходи – це функція міліції.
Дуже хотіли побачити нашого голову і задати йому питання, які нас турбують саме зараз. А це проблема, це наявність людей, які кримінальної зовнішності, які ходять по нашим вулицям, тут трощать автомобілі, б'ють людей, і міліція, на жаль, не діє.
Самоврядування ні в районі, ні в місті немає. Голова району не відповів адекватно на жодне запитання. В моєму районі, в якому я сплачую податки, бігають тітушки з граями. А голова району просто неадекватно себе поводить.
І ми вже зараз готові показати вам матеріал Ольги Сніцарчук про